Бажаю здоров'я. Це відео буде про смаколики для наших захисників. Доброго дня, бажаю здоров'я. Це відео буде про смаколики для наших захисників. В жовтні було відео на каналі, як ми робили випічку для ЗСУ. І я хотів назбирати грошей на якусь смачну начинку. За цей час мені вдалося зібрати з Ютубу 2250 гривень. Небагато порівняно, як люди збирають, але мені вдалося. За ці гроші ми купили яйця, молоко, сметану, шоколад, апельсини, пергамент, мак, масло. Велика подяка ось цим людям, які долучились до цього збору, а іменно. Ще велике дякую моїм сусідам з Херсона, тьоті Лені і дяді Саші, які зараз живуть з нами в одному селі і кожен раз допомагають нам робити всі ці смаколики для наших захисників. А також благодійним фондам «Ми єдина Україна», тримайтесь, ми з вами, за те, що дають нам продукцію для смаколиків і роблять таку велику працю. Дякую. І всім магазинам, які нам дають коробки для всіх цих смаколиків. І, звісно, дуже дякую моїм глядачам та підписникам, що дивляться мої відео, лайкають, коментують, поширюють. Нас вже 5,5 тисяч. Дякую вам. А зараз відео. В кінці відео дізнаєтесь, скільки чого в нас вийшло. А ми їдемо ще знаєш куди? Коробки брати в магазині. Ти пам'ятаєш, я казав?
Так.
Спочатку заїдемо, коробки візьмемо. Добре?
Йдемо до мама Зіна і бі.
Давай будемо вдягатися.
Дай я.
Все, ти готова їхати? В тебе ключі є?
Так.
Давай.
Ось цей магазин. Взяли коробки в магазині трішки. Тут ми замішуємо тісто на пиріжки і булочки. Це я нарізаю цедру апельсина і тру шоколад на морквяно-апельсиновий кекс зі сметанним кремом. Коржі для Наполеона. Така велика миска крема для Наполеонів. А це вже зробили хліб з цибулею і з салом. Плетенки з маком. Зараз буду збирати всі пиріжки, торти, що вчора напекли. Треба оці коробки, що вчора ми брали з Алісою, поскладати оці всі пиріжки. Тут Свята вже поскладала кекс і торт Наполеон. Мені треба все завернути в плівку, поділити на два фонда і відвести з маком. А це хліб з цибулею і салом, шкварками. Ще Наполеони. А це такі пиріжки з яблуками і з корицею. Пиріжки з тушоною капустою.
Загрузив машину, так показує. Оце торти і кекси, все. Ось там спереді хліб і пиріжки. Ну що, будемо їхати, мала? Или ти вже поїхала?
Все, я поїхав.
Вже поїхала. Їдемо за Ліскою, веземо випічку, смаколики. Аліска, що ти скажеш? Аліска спати захотіла, да? Аліса трохи спати захотіла. Випічка наша. Що, доця, приїхали? Ти хоч нямать, я ж тобі дома залишив.
Дід поїхав вже?
Куди? Так, тут ми віддали, а це зараз поїдемо на інший фонд, там віддамо. О, дали нам мішок муки.
Давай.
Приїхали на другий фонд. А вони будуть через півгодини. Почекаємо.
Душ.
А тебе, да, класно. Так, ну що, пиріжки відвезли на один фонд, на другий фонд. І так, в нас вийшло зробити для наших захисників хліб луковий 52 штуки, плетенки з маком 50 штук, пиріжки з капусти 40 штук, пиріжки з яблуком і корицею 80 штук, Наполеон 50 кг і морквяно-апельсиновий кекс зі сметанним кремом 40 кг. Всім дякую, що додивились до кінця це відео. В описі залишу ссылки на фонди, а також залишу свою карточку для донатів на ще начинки. Якщо хтось забув, війна триває. Тільки разом ми сила. Слава Україні!